Типу, будуть і санкції, будуть удари по РФ. Давайте подивимось, наскільки це реально, чи це вже переход до дій.
Судячи з картинки, що мені показали чорнота в Росії, туди прилітає щось таке велике світло, це таке, як знаєте, велика світлова куля, але вона така осяяна таким ореолом, а всередині таке маленьке-маленьке ядро. Але це от ядро, воно як вибухає, воно вибухає так ніби, не знаю, якась як ядерна зброя, розумієте, таким величезним просто ударною хвилею це все нечисть розносить. Що мені сьогодні в нашому ефірі показують таку картинку?
Картинка хороша.
Прекрасно просто. <laughs> Чудово. Так. Дозвола бити по Росії, по Росії, по Росії. О, дивіться, карта Верховного Суда. Ну, це вкотре сценарій, так, про те, про що все домовлено, черговий етап узгодженого сценарію, який запроваджується в дію. Верховний суд. Доленосність. Дуже активне вивчення, дослідження тої теми всієї. О, нам по архетипах зараз треба ще подивитися. Так, якесь дослідження тої всієї теми вивчення. Може, вивчення якраз дуже важливих об'єктів Росії. О, це було би класно, якби так от вдарити, влупити по всіх їхніх основних оцих об'єктах, там ядерних, так далі. Чудово. А ще ми з вами говорили, пам'ятаєте, в п'ятницю минулої, що ж це таке може статися, що якось приведе до завершення війни в Україні. Це, до речі, як тоді от вночі то летіло там по Польщі, тому подібне, я ж таки написав пост. Може, це якраз одна з тих подій, да, що має таке статус.
Угу.
Як це так? А далі карта щастя, дев'ятка кубків. Карта тиску. Ну, бо це і так зрозуміло, хіба дурному не зрозуміло, що тільки силовий метод Росію приструнить, а не якісь там балачки. І тут чітко або об'єднатись і рухатись до перемоги, або зазнати поразки. Ну, карта поразки. А, вона так відсвічує. О!
Угу.
П'ятірка мечів, карта поразки. Все. Або так, або так. Ну, йде якесь дослідження дуже важливих оцієї теми, прям так, знаєте, по пунктах якихось. А ну подивимось для Росії.
Дослідження, типу, проробляється план. Угу.
Тобто, так. Ну, прям Верховний суд. Цей план пророблений, просто він якби переходить в дію і вже не просто там в обговоренні, а в конкретних прям узгодженостях, що, де, як, так, отаке. А ну подивимось по Росії, що їх там далі.
Ну, тут зрозуміло, там в них все, бачите, всі один одного слухають, підслуховують, ті тікають, ті там бояться, ті там випадають з вікон, хтось ще, чиїсь ще голови полетять. Ой. Так, тут карта коханців перевернуті. І знову ж таки, очікування якоїсь допомоги, хтось їм щось мав дати, немає тої допомоги. Це зрадництво від тих, на кого вони розраховували. Тут якісь ще рукостискання таємні, ще вони собі щось очікують на якусь дуже значну підтримку, її не буде. Паж мечів, це постраждають від своїх же ж задумів. Туз мечів перевернутий. Оце то, що йде по якихось чергових серйозних ударах, прильотах, руйнаціях. Про владу, вигнання, вкотре ця енергія нікуди не дівається. Чим далі триває війна в Україні, тим для Росії це, я кажу, це як чорні роки, 25-27 рік. Візуально не можуть розказувати, як все в них прекрасно, але то все наче буде просто конати і вимирати, щоб не сказати виздихувати. А далі, справедливість перевернута. Тобто вони ж стануть жертвою своїх злодіянь. І щось таке до них на підході йде. Бачите, так, що це таке на підході. Карта повішеного на підході. Ну да, ну да. Жертви, удари, руйнації. І тут ще повішений про чергові, як це, аля самогубства в них там в Росії, да? Чергові аля самогубства. Так, Росія. Так, США. Україна. Так, і Китай. От ви почали говорити про Китай, а мені все рівно це показують. Знаєте, кадрик тут, де ніби все так там вони балакають з Росією, як на камеру. Потім камери виключаються, і все рівно є якийсь контакт з США. Ну все одно щось там є. Але це за кадром залишається. Ну, навіть якщо, допустимо, там Китай задіяний в тому, щоб дати дозвіл, щоб це прилетіло в Європу. Ну, зараз ми будемо озвучувати якісь такі теорії великої таємної змови зради, так, світового тіньового правительства. Але, допустимо, якщо Китай підштовхує Росію, а от ви зробіть так, щоб це залетіло туди, з тим, що в Китаї теж є чітка якась установка, щоб вони намовили на це Росію, щоб це туди прилетіло, і щоб звідти вже потім була відповідна реакція.
Ми зараз з вами тут набалакаємо.
<laughs>
Може, це збоку звучить дуже дивно. Уявляєте, що це все правда? <laughs> Вони такі.
Я вже допускаю це.
Так, Росія. О, яка чудова карта перша. Карта інваліда. <laughs> Прекрасно. Ну, то, що вони там всі інваліди, це і так очевидно. Але це ще, знаєте, чому карта інваліда? Зіграти бідного і немічного. Ну, поняв, це ж архетип такий тіньовий.
Мгм.
Зіграти бідних і немічних, багатостраждальних, нещасних. Це тоді, коли особа якась типу хворіє, да? Але він з тої хвороби має вторинну вигоду. То він ніколи не стане здоровим, бо він шукає вторинну вигоду, щоб його пожаліли, щоб, ну, фу. А далі. <laughs> І зразу ж друга карта. Перша карта інвалід, а друга карта лікар. Лікар. Угу. Тут вони такі хворі, а тут вони такі добродетелі. Третя карта. Хто б сумнівався. Тут все чітко. Вампір, нападник, агресор. Ну, то де ж той? Оце істина якраз та, яка є. То диявол, то вампір. І третя карта. І тут знов таки дуже активний цей архетип жіночий, карта, яка називається зірка по архетипу. Ну, це щось готується. Але їм треба бути все одно, оправдати свої зальоти, так? Свої програші оправдати, щоб все рівно бути, ну от, типу бути переможцем. Добре, дивимось далі. Так, Росія, США. Що тут по архетипах? Ну, хоч якась протидія. Тут інвалід був в Росії, тут карта монстра по відношенню до Росії. Ну так, вже щось суттєвіше. То раніше якісь проститутки випадали, то ще щось. Так.
Да-да-да-да-да, до речі.
Тут карта, яка називається нападник такий, ніндзя. Ну, чесно, називається терорист. Ну, добре. Ну, ви бачите, що тут карти є агресивні вже такі.
Угу.
Третя карта. Ну, третя карта така у нас. Дуже хитра німфа. Німфа називається карта, знаєте. Хитра, хитра. Угу. О, і ще й чорна вдова. Ну, прям комбо. Це по відношенню до Росії якраз мені сьогодні дуже ця карта подобається. Ну, бо наскільки треба бути сліпим і несвідомим, щоб розуміти, щоб то все, що відбувається, не розуміти. Але я вважаю так, все вони розуміють. Це реально такі якісь моментами жахливі розігрується спектакль, а ну, гине маса людей, поки вони оце от, ну що це таке робиться? Так, Україна.
Ах, для Росії то так хай і буде. Зараз будемо кодувати ці карти. Для Росії, України, як і бачите, щоб вибивати, витовкати всю ту нечисть. Тут карта вбивця така називається. Але це ще ж і Україну показати, от знаєте, виставити, що от в світових якихось очах, що це ми отак винні, ми такі от погані. Такі от ми погані. Жахи. Так, далі, друга карта. Ну, це карта логічна. Несемо той хрест. Карта мученика. Україна, яка той хрест несе. Ну нічого, ми це все рівно від того звільнимося, це донесемо. Ну, тут карта більше така. Енергія сексуальності, називається «Що кому», так? А ми любімося і кохаємося, і енергетично ми тільки збільшуємо свої ресурси і потенціали. Прекрасна карта. І мудрий старець. Ну от, ну що тут до цієї карти прокоментувати, так? Мудрий старець, країна-наставник. От, і хто би там не виставляв нас, як оце, знаєте, в якісь негативні ролі, хто бачить правду, тим не важливо, хто що розказує. А хто не хоче правду бачити, той буде з цього простору вичищений. Ну і Китай хитренький наш. Маг такий, бачите, от маг. Той, хто створює ілюзію, щось там собі крутить, вертить, хто б сумнівався. Тут, типа, ми добрі, тут ми своє крутим вертим, тут ми з тими, там ми з отими. І тут теж гулянка така, бачите, тут світло, тут чорно. Тут світло, тут чорно. То називається, ну ви зрозуміли. Що це в нас за... Переслідує він тільки себе, свої інтереси. Карта короля, далі ось така вона. І дивіться, яка карта. Бос, маніпулятор. Кого підтримує Китай? Сам себе. Да, а керувати, крутити він зможе.
Ну і, напевно, то все було погоджено, да? Погоджено і спровоковано.
Ну, я так по відчуттях, йде інформація, гадаю, що так. Ну, раз тут ще є карта боса, вона сама відповіла на ваше запитання.
Угу. Давайте подивимось, все ж таки, що за кадром зустрічі оцих впливових і надвпливових людей у світі? Що це для України, що реально там відбувається?
Давайте подивимося, але це якраз про цю союзність. Давайте подивимося ще знову ж таки.
От про що ж я й кажу, да.
А тут бачите, що вони? Ну, тут карта прям виснаження, бо вони розуміють, ну, це з самого початку те, що було. Якщо, допустимо, програє Україна, то програє весь світ. Ми про це з вами скільки разів говорили. То дуже хочеться, щоб ті їхні бошки вже дійшло, що далі їм буде не переливки. Тобто, або зараз це вкотре дається гідна відсіч, і санкційна, і для України допомога, і все, що тільки годен, або далі це виснаження прийде до них.
І якщо в нас в енергетичній природі нашій, в нашому коді витримувати і боротися з всякою нечистю, то вони в цьому плані, о, як швидко можуть, знаєте, кажуть, здатись, зламатись і виснажитись. Напевно, би десятої долі з того, що Україна пройшла за останні там з 14-го року історії, не факт, щоб витримали, розумієте? Ну, я кажу, тому притискає. Це перший день якась така реакція після того всього була дуже дивна, але ну, мені було зрозуміло, бо так зразу пішло. Будуть пробувати розказувати, що нічого там страшного не сталося, якось зам'яти. Але далі воно ж все одно, вони ж лопають, що це, ну, ніяк не відреагувати, це теж неправильно. Друга карта по них – аутсайдерство. Тобто, подивіться, що знову виходить. Ну, якщо нічого не робити, то вони будуть як лузери, як аутсайдери. Ну, ви розумієте карту, да? Хоча насправді можливості відкриті.
Я розумію, і ми всі розуміємо, і ми все це розуміємо з 22-го року. І говорили про це, і кричали про це, і доводили це, аргументували це, показували.
Це просто в курсі в чого? Ну, Україна, яка, допустимо, по територіально, яка вона відносно території Росії, і така маленька Україна територіально, як проти тої нечисті протистоїть. А якщо об'єднати всю територію Європи, то як мінімум це, знаєте, яка сила зросте? То от про що мова, що виходьте з зони цих якихось, знаєте, стогнучих плаксіїв занепокоєних і аутсайдерів, і помагайте, тим більше тут карта колодка відкрита. І ви можете трохи відійти і подивитись далекоглядніше на те, що відбувається. І ще одна карта по них – грім і блискавка. Оце зруйнувати старе, щоб будувалось нове. Оце мусило б влупити. Яка, от ще, певно, би мусило комусь прилетіти, прям впасти щось на їхні голови, деякі дурні голови. І оце от грім і блискавка, от як грім серед ясного неба. Гарна українська приказка, поки грім не вдарить, хлоп не перехреститься. Знаєте, оце для них ідеальний варіант. Тому і прилітають, тому і приїжджають. Бо тому що Україна мусить... Оце їхнє таке... Бо чого обстріляли Польщу? Бо в цьому винна Україна. Ви бачили ту статистику? 38 там сказали, що...
Бачила тут, показувала.
Ну, а потім вже і знов купа мемів, що де якийсь там поляк падає. Ну, типу, українці такі пародії роблять, що де якийсь там поляк падає і каже, що українці винні, що він зашпортався і сам впав. <laughs> Розумієте? Ну, це просто, ну, нонсенс парадоксальний. <clears throat> Далі карта розуміння. От, як знаєте, як пелена, яка розходиться. От, знаєте, таке ніби враження, що до сих пір вони жили всі в якійсь як пелені, знаєте, ну нас це не стосується, та наша хата з краю. Але коли, знаєте, це, до речі, приказка «наша хата з краю» її неправильно трактують. Бо коли хата...
Першим ворога зустрічаю.
Так, тобто, а нас, типу, це перекрутили знов. Чого перекрутили? І неправильно перекрутили. То тут не їхня хата з краю, їхня хата якраз не з краю. Це наша хата з краю, виходить. <laughs> А їхня хата якраз може бути наступна, якщо наша хата... Ні, наша хата все рівно вистоїть, це я навіть тому не сумніваюсь. Але, а як по-іншому було б до них це доказати? Ну, хай от летить туди. Ми ж коли навіть запускаємо енергетично про допомоги, про зустрічі. Знаєте, які я за останні 2 тижні відправляв енергетичний запит? От зараз вам скажу. І теж говорив це своїм колегам. Запит такий, щоб якомога швидше відбулися всі необхідні зустрічі для того, щоб відбулася стоп-війна і завершення війни. Хай складуться всі обставини так, щоб ці зустрічі відбулися якомога швидше. Ну, а ми запит відправляємо, а простір коригує. Якщо простору і творцю так було угодно, щоб до них туди полетіло, ну то що, то може бути, що ще полетить? <laughs> Ну, тобто,
Можливо, це єдина можливість, щоб вони зрозуміли і розвиднілось в очах.
да. Бо коли ти не живеш в таких реаліях, то ти, знаєш, ха-ха, як це задниця в теплі, в добрі, да? Так от, дивіться вже, як всі почали приїжджати. Прямо за 3 дні півсвіту приїхало. Так, і ще одна карта трійка кубків. Ну, щось таке все одно, а по факту домовляться, просто ми десь будемо бачити результат того, ще раз кажу, може і після 20-го вже числа. Але це радість святкування якихось конкретних, не просто зустрілись там, побалакали і поїхали. Це вже від просто побалакали до зустрічі для дій. І оте, що приїжджав той Кіт Келлог, до речі, вчора, і це, до речі, карта імператора була, хтось там писав, що Келлог як імператор, а хтось пише, що на імператора він не дуже <laughs> там стягує. Ну, але сьогодні ще теж, то навіть хтось в вашій групі.
Але знаєте, сьогодні ж його Зеленський сказав, виявляється, у США є краще ППО, ніж Петріот, і це генерал Кіт Келлог. Я готовий йому видати громадянство, видати квартиру <laughs> в Києві.
Та, от це ваші, це в вашій групі, хтось я то якраз теж прочитав, оцей такий вислів Зеленського. І, ну так, бо поки він тут, то в Україні тиша. Ну, це, ну, ви бачите, що робиться? Хай приїжджає в Україну, без питань. Я думаю, його радісно багато хто прийме, там трохи пожив, там трохи пожив. В кожному регіоні по тижню.
Без проблем.
А зато в Україні, дивіться, ну в основному мається на увазі. Давайте подивимось ще по цих. А, по інсайтах. О, інсайти. О, слизьке. По інсайтах, що ті приїзди. Ну от, бачите, розпалювання конфлікту. Це те, що, власне, відбувається. Тобто, <laughs> оця гучна заява 10 вересня 2025 року розпочалася Третя світова війна. П'ятірка кубків, зцілення сльозами. А, бачите, як то вже. Зцілення сльозами, да-да.
Далі королева мечів, дбайлива свідомість, про дбайливість і все-таки є якась зміна в усвідомленні ситуації. Королева кубків про покровительство і зустрічі оцих верховно всяких там, хтось командувач, хтось керівники і тому подібне. І об'єднання, щоб подолати оцю нечистоту, аркан місяць. Тут спрацьовують інстинкт самозбереження і ієрофант. Угу. А ще Папа Римський має десь приїхати, ні? Не здивуюсь. Знову карта Верховного Жреця Папи Римського. Закон і сліпа мораль. Ну, якось так. Ну, таке, значить, так воно є. Поки грім не вдари, хлоп не перехреститься. То значить, хай їм там ті громи б'ють.
Чуєте, було б забавно, якби б ще ці єпіскопи і Папа Римський приїхали і теж записались на навчання до українських військових, як збивати шахеди.
Такі навики в наш час, повірте, дуже корисні. Дуже корисні.
Так.
Їм в Європі знадобляться, якщо вони будуть далі оце чухати одне місце і тільки висловлювати своє занепокоєння. Це ООН, вже тепер бачимо сильну структуру НАТО, то для чого оці всі <laughs> заяви, мільйон заяв, якщо ви, ну, ви покажіть конкретні дії. Тут реально треба створити такий міцний союз, щоб зразу і діяв по факту, тому що це є це порушення тієї їхньої статті, а вони кажуть, паніки немає причин для паніки.
Чуєте? А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.